Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Зараз покажу вам акції, які будуть з 2 по 8 квітня включно при оплаті карткою АТБ в мережі магазинів АТБ. Вареники від своєї лінії із картоплею 900 грамів за 50 гривень. Є ще ось такий варіант із картоплею та грибами, теж 900 грамів в упаковці. Ціна 53 гривні та 50 копійок. Від торгової марки Верес ікра кабачкова ніжна 500 грамів за 49,30. Рагу овочеве від торгової марки Верес теж 500 грамів, ціна 61 гривня та 70 копійок. Халва соняшникова, ванільна, вагова від своєї лінії 105,90 за 1 кілограм. 150 гривень коштуватиме ось така шоколадка від Рошен із цілим лісовим горіхом. Вага 295 грамів. Міцні знижки при оплаті карткою АТБ в мережі магазинів АТБ. Український сир кисломолочний 300 грамів за 43 гривні та 50 копійок. Закуска з бужениною, торгова марка Пікнік Меню 200 грамів за 28,50. М'ясо мідій від своєї лінії 350 грамів за 27 гривень. Приправа 12 овочів та трав гранульована універсальна 60 грамів за 11,50. Молоко згущене, незбиране із цукром 440 грамів від своєї лінії. Ціна 50 гривень. Від своєї лінії попкорн. Ціна за упаковку 14,60. Є солоний варіант зі смаком зеленої цибулі та сметани, солодкий з ароматом карамелі і такий, я б сказала, класичний варіант із сиром. Тут вага 100 грамів. Акція діє при оплаті карткою АТБ. Напій кавовий МакКофе. Лісовий горіх 3 в одному. 10 штук 44,20. Вода від своєї лінії Трускавецька сильно газована або не газована. Об'єм півлітри, ціна 9,60. Туалетний папір від своєї лінії Elite Soft трьохшаровий, 4 рулони з ароматом манго 52 гривні.
Підгузки для дорослих сині, розмір L. Ціна 210 гривень, 10 штук. Розмір М, теж 10 штук упаковці, ціна 195 гривень. Засіб миючий Grünwald, синтетичний універсальний порошок 400 грамів за 26 гривень. Неопюр капсули для прання 10 штук. Вони йдуть для кольорових речей, ціна 90 гривень. Неопюр капсули 24 штуки, універсальні, тут для поєднання порошку та гелю 211 гривень.